Миру Божого вам! Господь каже: Царство Небесне отримає той, хто перемагає, а це ті люди, які зберегли Божий заповіт, 10 заповідей. І перший з них – люби Бога, люби ближнього свого. Коли ти любиш ближнього, то ти не крадеш і не вбиваєш. А коли бачиш злочини, то злочин потрібно карати. І ще Господь сказав: прокляті й боязливі, ті, що бояться проповідувати Слово Боже, що бояться відстоювати правду і істину. Чародії, що за допомогою влади медійної, релігійної, політичної вводять людей в оману. Ідолопоклонники, які вважають за царя не Ісуса, а людину. Брехунів, які наслухалися брехні і самі починають нести цю брехню. І всі вони будуть горіти у вогняному озері. Тому дуже важливо пізнати, що Ісус Господь і Він Цар царів, і всі будуть судимі на основі Його заповідей. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. З миром Божим!